Доброго дня, шановні партнери та колеги! Сьогодні ми розглядаємо найвідоміший товар, і це самоклеюча плівка. Це тонкий гнучкий оздоблювальний матеріал рулонного типу, призначений для декорування та оновлення, захисту і відновлення рівних поверхонь без використання додаткових клеїв. З одного боку, плівка має готовий клейовий шар, що забезпечує фіксацію матеріалу, з іншого боку – декоративну поверхню з різними візерунками та ефектами. Матеріал розрахований на внутрішнє застосування та дозволяє швидко змінити зовнішній вигляд меблів, стін, дверей та інших елементів інтер'єру без монтажу та складних ремонтних робіт. Види та розміри. В асортименті представлено кілька типів самоклеючої плівки залежно від основи. Це П В Х-плівка, плівка на паперовій основі та фольгована плівка. Усі види випускаються в рулонах довжиною десять метрів, фольгована може бути як три, так і десять метрів. Шириною чотириста, чотириста п'ятдесят, шістсот, шістсот сімдесят та дев'ятсот міліметрів, що дозволяє підібрати оптимальний формат під конкретну поверхню та мінімалізувати кількість стиків. Товщина матеріалу становить від нуль нуль сім до нуль одного міліметра, завдяки чому плівка залишається легкою, гнучкою та зручною у роботі. Площа покриття одного рулону залежить від ширини і варіюється від чотирьох до дев'яти квадратних метрів. Дизайн. Самоклеюча плівка представлена у широкому спектрі дизайнів від імітації натуральних матеріалів, таких як дерево, мармур, камінь чи бетон, а також однотонних, однотонні рішення і металеві ефекти сучасних декоративних фактур. Поверхня може бути матовою або глянцевою, що дозволяє адаптувати матеріал до різних стилів і інтер'єру, від мінімалізму до класичних та акцентних рішень. А висока роздільна здатність друку забезпечує реалістичну передачу текстур і глибину кольору. З чого ж складається кожен вид плівки? Самоклеюча плівка має багатошарову конструкцію, де кожен шар виконує конкретну функцію і безпосередньо впливає на зовнішній вигляд, зносостійкість і зручність матеріалу у монтажі. Верхній захисний полімерний шар призначений для захисту поверхні від пошкоджень, подряпин, вологи та впливу ультрафіолетового випромінювання. Саме цей шар відповідає за стабільність кольору, запобігає вигоранню та дозволяє зберегти привабливий зовнішній вигляд плівки протягом тривалого часу. Під захисним покриттям розташовується декоративний шар, який формує дизайн матеріалу. У плівках на П В Х та паперовій основі він виконується за допомогою високоякісного цифрового друку, що забезпечує чіткість та, чіткість та реалістичність зображення, текстур і точну передачу відтінків. У фольгованих варіантах безпосередньо під декоративним шаром розташована фольгована основа.
Така конструкція значно підвищує механічну міцність плівки, зокрема її стійкість до розриву. Матеріал практично неможливо розірвати без попереднього надрізу. Шар також забезпечує характерний металізований або дзеркальний візуальний ефект та покращує відбивні властивості, підсилює стабільність форми та додатково захищає основу від температурних коливань. Несуча основа плівки визначає фізичні властивості. П В Х-плівка забезпечує оптимальну гнучкість, стабільність форми та стійкість до вологи, побутової хімії, що робить такі плівки універсальними для використання у житлових і комерційних приміщеннях. Паперова основа, у свою чергу, добре приймає друк і дозволяє отримати насичені та деталізовані дизайни. При цьому матеріал залишається легким і зручним у роботі. Нижній шар – це нетоксичний клейовий склад з високим рівнем адгезії, який забезпечує надійне зчеплення з гладкими поверхнями без потреби в додаткових фіксаторах. Клейовий шар рівномірно розподіляє навантаження по всій площі плівки, що мінімізує ризик відшарування та утворення повітряних кишень під час монтажу. Для забезпечення адгезійних властивостей клею до моменту встановлення він захищений силіконізованим папером, це релізна підкладка з розміткою. Така підкладка спрощує різання матеріалу, дозволяє точно підганяти за розмірами і робить процес монтажу максимально зручним. Застосування. Самоклеюча плівка використовується для внутрішніх оздоблювальних робіт у житлових та комерційних приміщеннях. Вона підходить для декорування стін, меблів, фасадів, дверей, ніш, полиць і підвіконь та інших гладких поверхонь у кухнях, вітальнях, спальнях, дитячих кімнатах, коридорах, офісах, магазинах, салонах краси та зонах рецепції. Матеріал дозволяє швидко оновити інтер'єр без капітального ремонту та демонтажу. Характеристики та властивості матеріалу. Самоклеюча плівка характеризується високою міцністю на розтяг та розрив, що забезпечує стійкість до механічних навантажень у процесі експлуатації та під час монтажу. Клейовий шар має високий рівень адгезії, завдяки чому плівка надійно фіксується на більшості гладких поверхонь, зокрема на склі, металі, пластику, ламінованих та пофарбованих основах. Після наклеювання забезпечується стабільне зчеплення без відшаровувань за умови дотримання вимог підготовки поверхні. Матеріал є вологостійким та не вбирає вологу, що дозволяє використовувати його у приміщеннях з підвищеною вологістю. Плівка зберігає свої експлуатаційні властивості в температурному діапазоні від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів, не деформуючись і не втрачаючи клейових характеристик. Наявність У Ф-стабілізаторів у захисному шарі зменшує вплив ультрафіолетового випромінювання та запобігає вигоранню матеріалу. Завдяки малій товщині і високій гнучкості плівка легко адаптується до геометрії поверхні, повторюючи її форму без утворення заломів і не створюючи додаткового об'єму. Це дозволяє зберігати акуратний зовнішній вигляд покриття та застосовувати матеріал навіть на складних елементах декору. Рекомендації з догляду.
Для догляду за поверхнею достатньо регулярно протирати її м'якою тканиною або віскозною серветкою. У разі забруднень допускається використання нейтральних мийних засобів без абразивних частинок. Не рекомендується застосовувати жорсткі щітки, абразивні губки та агресивну хімію з високим вмістом кислот чи лугів. Розрахунок необхідної кількості матеріалу. Розрахунок самоклеючої плівки є універсальним для всіх розмірів і виконується на основі е, площі покриття. Спочатку необхідно виміряти довжину та висоту кожної поверхні, що обклеюється, перемножити ці значення та підсумувати отримані площі, визнавши загальну площу облицювання. Далі загальну площу слід поділити на площу одного покриття рулону обраної ширини, яка розраховується як ширина плівки в метрах помножити на довжину рулону. Це може бути три або десять метрів. Отриманий результат округлюється у більшу сторону. Рекомендується закласти запас матеріалу в десять-п'ятнадцять відсотків або один додатковий рулон для компенсації підрізання, суміщення малюнку та можливих технологічних витрат. Підготовка поверхні та вимоги. Поверхня має бути чистою, сухою, гладкою, без жиру, грибку та плісняви або старих декоративних покриттів. За наявності нерівностей їх слід усунути шпаклівкою або замазкою. Оптимальна температура поверхні у приміщенні від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Плівка не призначена для шорстких пошкоджених або цегляних поверхонь. Також слід врахувати, що матеріал може частково просвічуватись, впливаючи на відтінок залежно від кольору основи. Монтаж матеріалу. Монтаж виконується у приміщенні без протягів. Перед наклеюванням рулон перевіряють на відповідність відтінку, приклавши її до вже встановленої ділянки. Захисний папір знімають поступово, починаючи з одного кута і акуратно притискаючи плівку до поверхні, розгладжуючи її серветкою або шпателем для запобігання утворенню бульбашок і зморшок. Матеріал не передбачає повторного наклеювання, тому корекцію положення слід виконувати одразу під час монтажу. Висновок. Самоклеюча плівка – це швидке, доступне та універсальне рішення для декоративного оновлення інтер'єру без складного ремонту. Вона поєднує простоту монтажу, широкий вибір дизайнів, високу адгезію та стійкість до вологи і температурних змін. Мінімальні вимоги до підготовки поверхні та відсутність додаткових інструментів роблять матеріал зручним як для професійного, так і для самостійного використання, забезпечуючи естетичний результат за короткий час.